Розташована в мальовничій місцевості англійського Беркширу, школа Reddam House School робить революцію в освіті. Учні закладу використовують спорядження віртуальної реальності на уроках, щоб перенестися в інші куточки землі або взагалі на інші планети.
Some of the most impressive things we can do are science experiments that would otherwise be impossible or too dangerous to do in a classroom.
Ми можемо робити наукові експерименти, які інакше були б неможливими або занадто небезпечними для проведення в класі.
For example, traveling into outer space and standing on the surface of the moon.
Наприклад, подорож у відкритий космос чи перебування на поверхні місяця.
But we can also use it in subjects like geography to have an instantaneous field trip anywhere in the world.
Але ми також можемо використовувати його на таких предметах, як географія, щоб миттєво перенестися в будь-яку точку світу, або на уроках історії, щоб повернутися в минуле, пережити події Другої світової війни, зрозуміти, якою була атмосфера того часу.
We've used it in history to go back in time, experience things like World War Two from the ground and understand what those atmospheres were like. Trip anywhere in the world. We've used it in history to go back in time, experience things like World War Two from the ground and understand what those atmospheres were like.
І навіть під час вивчення мов було дуже цікаво.
And even in subjects like languages, it's been really important, where students have traditionally done role play, sat facing each other in the classroom.
Тепер ми можемо відвести учнів до французького ресторану або до кабінету лікаря в Німеччині, щоб вони могли більше зануритися в мовне середовище і здобути корисні знання.
Now we can take them to a French restaurant or a German doctor's office so that they can be more immersed in that experience and take away.
Викладачі запевняють, технологія V R не просто розвага. Це новий інструмент інтерактивного навчання, який допомагає дітям краще опановувати нові знання.
They'll remember it.
Учні запам'ятовують матеріал просто фантастично.
And um, there's a deeper understanding because they can manipulate an object, they can see it from all sides, they can see how it works, they can see the function.
Якщо вони щось побачили, доторкнулися до чогось, вони це запам'ятають. І розуміння значно глибше, адже вони можуть взаємодіяти з об'єктом.
And so they really get a deeper, better understanding.
Вони бачать його з усіх боків, як він працює, його функції.
We were doing a space topic and that was perfect. So we learned about the solar system, planets, what's a star, what's a satellite.
Ми вивчали космос, дізналися про сонячну систему, планети, зорі, супутники.
That's a good setting. Um, biology is very well suited to uh, the metaverse because we can explore things like from a cell and, you know, how things work in terms of diffusion and um, yeah, the inner workings of a cell, all the way up to looking at a heart.
Біологію також можна вивчати за допомогою віртуальної реальності, тому що можна досліджувати клітини і побачити, як усе працює. Навіть серце. Воно б'ється через камери і клапани, тече кров тощо.
You can um, you know, have a big beating heart and you can see the flow of blood through it and you can understand.
Це дуже-дуже корисно для того, щоб діти глибше розуміли те, що вивчають.
Інтерактивність у поєднанні з елементами гри позитивно впливає і на успішність учнів, діляться викладачі. Самі ж вихованці не можуть стримати захват від віртуальних уроків.
In the science classroom was amazing. Um, it was really cool how I got to kind of put the heart in a different place, because if you were in, if you were in a normal classroom, you can't do that.
Досвід у природничому класі був дивовижним. Було дуже круто, адже я поглянула на серце з усіх боків. На звичайному уроці цього не можна зробити.
And the fact that there's so many things that you can't do normally in the metaverse is amazing, because there's so many opportunities to try new things.
І це вражає. Віртуальна реальність дарує безліч можливостей спробувати щось нове. Мені дуже сподобалося.
And yeah, I really enjoyed the experience.
Yeah, because in a normal classroom, if I went up to a human heart, I wouldn't go anywhere near it.
Я в захваті, адже у звичайному класі немає можливості так детально познайомитись з людським серцем, але на віртуальних уроках ти можеш тримати його в руках, коли насправді вони порожні.
But in the metaverse, in the classrooms, it's like you're not holding anything, but you actually are.
Yeah.
Одна з головних переваг нової технології – легкість у користуванні. Викладачі кажуть, сучасні підлітки чудово знаються на гаджетах, а тому опановують нові пристрої та програми навіть швидше, ніж учителі.
Що цікаво, учні дуже швидко до цього звикають.
Interestingly, it's a little bit more intuitive than it is for us, but they do take to it very quickly.
Нам, викладачам, справді доводиться покроково опановувати віртуальну реальність, але діти занурюються в неї одразу, миттєво.
It, it feels intuitive for them. Uh, teachers really, really need to learn a little bit of the steps, but kids get straight into it, and they um, take maybe half an hour to learn how to manage the um, controller and the headset, and that's it.
Їм потрібно десь півгодини, щоб навчитися керувати контролером і гарнітурою. І все, вони готові до роботи.
They're, they're good to go.
Школа віртуальної реальності – це проєкт компанії Inspired Education Group. Розробники також створили цифрову копію школи у Беркширі, аби до неї могли приєднатися охочі з різних куточків планети. На тепер у віртуальному закладі навчаються діти з понад двох десятків країн. Керівники проєкту сподіваються, що згодом їхня ініціатива об'єднає викладачів та учнів з усього світу, а самі V R-технології стануть альтернативою шкільним підручникам. Віталій Лилик, П'ятий канал.